Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звати Юра Горбунов. Добре було б мати книгу, де можна прочитати відповіді на всі-всі питання. От у світі ПЛЮСПЛЮС така була. Та одного разу всі правильні відповіді з неї зникли. Що тоді почалося? Справжня казка. Казка Антона Сієніки та Марини Куцик-Герасименко про книгу правильних відповідей. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулась казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Шаман Кругоман був дуже мудрий. Коли плюсяни чогось не знали, вони зверталися до нього за порадою. Іноді дідусь сам підказував, що робити, а коли випадало якесь хитромудре питання, він діставав книгу правильних відповідей. Товстелезну! Адже там зберігалися відповіді на всі-всі питання. І от одного разу до шаманського шатра підійшов подорожній у темному плащі і запитав, що то воно таке? Злючий, а не пес, лютий, а не місяць, кошмарний, а не сон. Задумався дідусь, скільки загадок знає, а такої і не чув ніколи. Думав, думав, та й вирішив глянути у книзі правильних відповідей. Та тільки він дістав чарівну книжку, як незнайомець скинув із себе плаща і закричав: «То я, лиходій Карлюка!» А потім дістав пилосос і всі слова та букви зі сторінок засмоктав у нього. Але правильні відповіді зникли не тільки з книжки. Плюсяни також забули, як робити правильно, а як неправильно. Мандрівні круги застрягли в дорозі, бо не знали, в який бік повернути. Квадрикова мама не приготувала обід, бо забула, як варити борщик. Шериф Мигалко не вийшов на роботу, бо боявся неправильно вдягнути кашкет. Магазини зачинилися. Плюсовози стали посеред плюсотраси. Життя у плюс-плюсі завмерло.
Бо всі боялися зробити помилку. Навіть шаман Кругоман з острахом позирав на свій казан та чудодійні зілля. Друзі хотіли зупинити Карлюку райдужним сяйвом, але теж боялися помилитися. І тоді Трикутя спитала: «Дідусю, невже ви всі правильні відповіді забули? Хіба то не ви їх у книгу записали?» «Не я», – відповів шаман. Відповіді самі там з'являлися, коли хтось із плюсян знаходив їх за допомогою помилок. Коли плюсяни чогось не знали, вони пробували і помилялися, пробували і помилялися, і саме це врешті приводило їх до правильної відповіді. Може, і нам варто трішечки помилитися? Неодмінно! Дідусь першим спробував викликати свій плюсомобіль. Вогню вогнику, засіяй, мені силоньки подаруй. Але вогневій не відгукнувся. Помилився, значить, усміхнувся дідусь. Треба інакше спробувати. Вогню вогнику, засіяй, мені силоньки надай. Ура! Вийшло! Вогневій примчався до дідуся, а в книзі з'явився перший запис. Тоді плюсенята теж стали кликати свої плюсомобілі. Іноді вони помилялися, та це їх не спиняло. Діти пробували, пробували і знову пробували, і змогли. Вони їхали на диво машинках через увесь плюс-плюс і розказували плюсянам, як шукати правильну відповідь. «Не гаймо часу», – сказав мер. І всі взялися за діло. Дід Свирид став придумувати, як йому корів доїти. Стільки всього перепробував, що навіть спеціальний апарат винайшов. Пекар Бублик шукав рецепт рогаликів, а напік пундиків, коржиків, медяників, булочок і ватрушок. Ще й таких смачних. Пальчики оближеш. Хвостуни влаштували квест, хто знайде на небі більше зірочок. А книга правильних відповідей поповнювалась усе новими і новими записами. Тільки Карлюка про це ні сном, ні духом. Він саме заліз на захмарну яблуньку, яку охороняло плем'я Триоків. «Ану злізай, а то зіб'ємо тебе, як яблуко», – грізно сказав вождь племені. «А от і не злізу», – показав язика Карлюка. «Все одно ви забули, як бумеранг кидати. От зараз і згадаємо». І стали триоки бумеранги запускати. Спробували з місця – не вийшло. Спробували у стрибку – мимо. «Ану давай з розбігу», – скомандував вождь. Розігналися триоки, кидиць точно в ціль. Збили лиходія з дерева.
Як це в них вийшло? Здивувався Карлюка. Може, поцупили в мене правильні відповіді? І побіг до своєї печери перевіряти. Тим часом шаман Кругоман якраз вигадав зілля, за допомогою якого можна було повернути правильні відповіді. Тільки спершу треба було виманити лиходія з печери. Шаман на вогневії підлетів близенько та й каже: що то воно таке? Швидше за вітер, сильніше за вогонь, стрімкіше за воду і міцніше за землю. То я вискочив із печери лиходій. А от і не вгадав, відповів шаман. То сила стихій. І злетів у небо на вогневії. А плюсенята за ним. Сила стихій! Закричали у відповідь. Плюсомобілі утворили райдужне сяйво, яке і зупинило Карлюку. Так нечесно, образився лиходій. Правильні відповіді були мої. Плюсяни весь час помилялися та все одно мене перемогли. Тоді шаман пояснив. Помилятися можна. Усе, що ти бачиш, було створене завдяки помилкам. Якщо, помилившись, ти не зупинишся, помилка може наблизити успіх і привести до перемоги. Плюсяни хотіли побризкати лиходія зіллям, щоб повернути правильні відповіді, але мер зупинив їх. Це просто диво, сказав він. Погляньте, книга сама заповнилась відповідями. Тепер їх стало ще більше, здивувалися плюсяни. І постійно з'являються нові. Це ви заповнили книгу відповідями, пояснив шаман. Коли ви пробували і помилялися, то придумали багато нового. Еге ж, он скільки я смакоти напік, похвалився пекар Бублик. А мої корівки навчилися давати різне молоко, сказав дід Свирид. Ось, ягідне, карамельне, шоколадне. Скуштуйте. Плюсяни стали розповідати, скільки нового і чудесного вони навчилися робити. І хтось несподівано вигукнув: а давайте і свято влаштуємо не так, як завжди. По-новому придумаємо. І всім сподобалася ця ідея. То було найвеселіше і найпрекрасніше свято. Такого у плюс-плюсі ще ніколи не бувало. А от і казочці кінець. А хто слухав, стане справжній мудрець. Спробуйте і ви зробити щось не так, як завжди. І не бійтеся помилитись. Тільки одну звичку не міняйте. Дивитись казку з татом і читати казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. На сьогодні все. Бувайте!